Почнемо ми ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Добрий ранок, пане Дмитро.
Доброго ранку, пане Максиме, доброго ранку, пані Марічка.
Доброго ранку.
Не можемо не почати з того, що останні вже кілька місяців турбує і так дуже неприємно б'є по Україні. Це нова тактика росіян, яка оці концентровані ракетно-дронові удари по одним великим містам. Сьогодні знову були великі удари. Харківщина була під ударом, не тільки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це тепер нова тактика росіян з точки зору того, що вони нічого не можуть серйозно протиставити на фронті, чи це все ж таки триває, поки триватимуть оці ілюзорні розмови про мир, і це така елемент політичного тиску і підсвічування своїх дипломатичних зусиль?
Ну, дивіться, тут <clears throat> є цілий ряд факторів. Ну, по-перше, росіяни б'ють тоді, коли вони мають відповідне накопичення зброї. Досить довгий час росіяни накопичували ці ж БПЛА типу «Шахед», вони накопичували ракети типу Х-101, які вони, на жаль, можуть робити у достатній для себе кількості, тому що налагодили пошук усіх необхідних комплектуючих і, відповідно, змогли зробити більш масованими цими атаки. Також я нагадаю, що от до так званого перемир'я на Чорному морі Росія не використовувала акваторію для ударів по нашій території. Як тільки почало діяти так зване перемир'я, знову полетіли ракети «Калібр». Це одного боку. З другого боку, ситуація на лінії бойового зіткнення. Росіяни вже мали б починати свою весняно-літню наступальну кампанію, але успіхи у ній поки що дуже і дуже скромні. Мали вони амбіції наступати по всій ширині в 1000 кілометрів, мали амбіції довести своє угрупування на фронті до кінця 2024 року до 800 тисяч чоловік не вдалося. Зараз вони мають фактично просування. Десь зайшли у сіру зону на Сумщині, десь просуваються на Торецькому напрямку і десь просуваються на Покровському напрямку, але дуже і дуже скромно. Фактично це там десь 1 кілометр або і того менше. Крім того, всі ці розмови про мир і про мирні перемовини. Відповідно, як тільки виходить Вашингтон з якоюсь проактивною комунікацією, то Росія завдає своїх ударів, щоб було зрозуміло, що з нею важко домовитися. Саме для того вони і публічно оголосили, що на їх стороні воює і армія Північної Кореї. Ну, все для того, щоб піднімати відповідну ціну за договороздатність з Москвою. Ну, як ми бачимо, це частково спрацювало, те, що американці висунули свою ідею, щоб погодитися фактично на анексію Криму і визнати Крим російським. Тому це такий цілий комплекс задач, які виконують росіяни, і фактично для примирення висувають той же план капітуляції України, де є і демілітаризація, денацифікація і інший бред, в тому числі і заборона на нашу історію, культуру, мову і тому подібні історії. Тому Росія, знаєте, як поганий гравець в покер, який не має зараз реальних карт, який просто блефує, але сподівається, що їхній терор все-таки принесе їм бажаний результат.
Пане Дмитре, говорячи про карти, які росіяни намагаються відшукати в своїй колоді, Forbes оцінив новий дрон росіян «Бандеролі», який має реактивний двигун, відповідно, може швидше просуватися і йому буде важче, українське ППО буде важче його збити. Чи можете ви оцінити, наскільки це несе загрозу і на кого більше спрямований цей дрон «Бандероль»? Це на лінію зіткнення чи на удари по містах, по цивільних об'єктах і так далі?
<clears throat> Пані Марічка, складність останніх тижнів полягає у тому, що важко спрогнозувати, який тип озброєння буде застосовуватися. Тому що от ми як чуємо слово «шахед» і звикли, що ними росіяни зазвичай б'ють по об'єктах критичної інфраструктури або б'ють по цивільним. Але от останні тижні показують, що росіяни все-таки накопичили їх досить таки достатньо, бо вони ними б'ють по прифронтових територіях, вони ними б'ють по лінії фронту і вони ними б'ють по тилах української армії. Стосовно цієї бандеролі, то інформації в публічному просторі дійсно мало. Єдине, що відомо, що це фактично певна модифікація шахеда, до якої були долучене підприємство «Кронштадт», і вся відмінність полягає у тому, що на ньому стоїть газотурбінний двигун. Також є модифікації шахедів, наприклад, на яких стоїть двигун турбореактивний, але і маса бойової частини, відповідно, зменшується. Стосовно інших тактико-технічних характеристик, там були також і заяви, що цей дрон має характеристики тієї ж керованої авіаційної бомби, але якихось більших підтверджень цьому немає. Тому його варто все-таки сприймати, що наша протиповітряна оборона буде з цим типом боєприпасу боротися так само, як вона бореться з крилатими ракетами. А от у боротьбі з крилатими ракетами у нас все більш-менш добре. Це у нас є проблема з балістикою і аеробалістикою, тому що нам потрібно для захисту неба саме система «Петріот». Саме тому президент Володимир Зеленський на цьому наголошував, і головнокомандувач Олександр Сирський ставив таку задачу, що ми розробляємо відповідні засоби протиповітряної оборони. А тут ми маємо і наші системи С-300, ми маємо і наші буки, ми маємо і більш старіші від американців хавки, які себе зарекомендували під час В'єтнамської війни. І я думаю, що сили оборони незабаром точно знайдуть спосіб, щоб протидіяти і цьому типу смертоносної зброї.
Давайте тоді переходити до ситуації безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Речник Сил оборони Півдня Влад Волошин говорить, що ворог рветься буквально на кордон трьох областей – Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей. Як завжди по класиці там ще радянської науки б'є в стики і намагається тиснути одразу в різні боки. Що там відбувається, наскільки небезпечна ситуація? Поясніть, будь ласка.
Ситуація дійсно там є важкою. Більше того, російським окупаційним військам стоїть задача як до 9 травня зайти на стик Перетнути адмінмежу Дніпропетровської області. Жодної тактичної, стратегічної завдання вони не виконують. Це суто вони хочуть використати для своїх інформаційно-психологічних операцій. Що, мовляв, вони зайшли хоча б на шматочок Дніпропетровської області і все. Війна перекинулася на Дніпропетровщину, що буквально там за день-два почнеться штурм міста Дніпра і все. Фронт провалився, всі посипалися. Ну, все для того, щоб розсмикати наше суспільство. І більше того, їм погрожується те, що перехоплювали наші військові, що воєначальники оцього окупаційного контингенту, якщо це не відбудеться, ну просто-напросто сядуть до в'язниці. Ось так, за методами якраз кращих методиках Совєтського Союзу відбуваються атаки. Поки що ми тримаємося, сил наших менше. Там росіяни дійсно накопичили дуже багато живої сили, вони десь намагаються підтягувати техніку. Глобально на Покровському напрямку росіяни оперують десь від 250 до 350 танків, які вони дуже точково кидають у бій, тому що є велике знищення. Але навіть якщо зайдуть вони частково і в Дніпропетровську область, то нічого критичного не станеться. Це не означає, що фронт посипався, бо нам зараз важливо зберігати життя і здоров'я наших військовослужбовців, а не зберігати території. Це зараз, ну, критично важливо. Це план росіян, до якого вони йдуть і на якому вони, ну, тупо просто не жаліють людей. Там цей напрямок дійсно без перебільшення усіяний трупами ворога.
Попередньо.
Пане Дмитре, говорячи про інформаційні операції, якими зараз займаються росіяни, і Дніпропетровщина одна з них, як ви тоді оцінюєте цю операцію з оголошенням перемир'я в районі 9 травня і вчорашньою відповіддю такої Зеленського вечірнього звернення, мовляв, їхній парад під загрозою?
Оце я хотів уточнити. Скажіть, будь ласка, з того, що ми бачимо, скупчення техніки ворога, скупчення сил ворога і його керівництва є законною військовою ціллю. Чи правильно розумію?
Абсолютно правильно, і відповідь президента, ну, в мене немає інших термінів, вона дуже крута. А чому росіяни взагалі висунули цю ідею? Ну, тому що вони розуміють, що наш головнокомандувач Сирський вміє дивувати. І для них, чому вони, по-перше, вони не погоджуються на 30-денне перемир'я, яке нам вже запропонували американці під час перемовин у Саудівській Аравії. І американці були відповідальні за цю ідею, і саме в тих домовленостях випрацьовувалися засоби моніторингу припинення цього вогню. Росіяни нічого такого не пропонують. Росіяни, виходячи з цієї ідеї, хочуть провести головне свято своєї країни без звуків повітряної тривоги. Ну, бо, вибачте, коли ти стягуєш гостей із Середньої Азії, а сюди летять дрони і лунають сигнали повітряної тривоги, і потрібно спускатися в бомбосховище, то ну яке ж це свято? І для жителів, ну для їхнього народонаселення, ну це ознака слабкості кремлівського режиму і особисто Путіна. Саме тому вони це висувають. Крім того, ще раніше Андрій Юсов, речник головного управління розвідки, також на цьому наголошував, що Росія таким чином хоче нас переграти, тобто відкидати варіанти, які пропонує Україна і США, і пропонувати свої варіанти. І якщо ми відповідно на це не будемо погоджуватися, так само розганяти ІПСО, що українці недоговороздатні і що вони насправді не прагнуть миру. Тому дуже правильно, в принципі, сказав президент, не треба нам грати в російські ігри. Якщо вони дійсно зацікавлені у повному припиненні вогню, то значить їм потрібно погоджуватися на ті пропозиції, на які, власне, починалися ще під час перемовин у Саудівській Аравії. Але, я думаю, дуже багато українців хотіли б, щоб от на оце побєдобєсії точно летіли українські дрони, і щоб росіяни відчули те, що відчувають ми, і щоб з їхніми, так сказати, плакатами дідов і іншими все-таки трошечки посиділи в укриттях.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, коли буде така особлива увага до Росії 9 травня і до Москви, і туди полетять умовні українські дрони, чи це не буде для нас поганою міжнародною комунікацією?
Як для нас поганої міжнародної комунікації, ну, мені важко сказати. Можна запросити наших міжнародних гостей пройтися, наприклад, по урядовому кварталу і навіть подивитися на сусідні будівлі з офісом президента, де просто-напросто верхні будівлі розібрані, там немає декількох поверхів. А росіяни ж люблять розганяти, що коли є прильоти по цивільних, говорити, що вся протиповітряна оборона зібрана в урядовому кварталі, щоб же, звісно, чиновники і їхні діти не гинули. Тому важко сказати, коли відбувається скупчення техніки ворога і коли відбувається скупчення живої сили, ну, я думаю, що ми можемо собі дозволити такий крок. Чи дозволимо ми його собі на практиці, щоб не було жертв через цивільних? Ну, це питання якраз до наших військових і до нашого планування. Стосовно, чи буде міжнародний тиск на нас, щоб ми не використали це для наших ударів, так, я думаю, що міжнародний тиск буде шалений з боку західної спільноти. Але критично важливо, враховуючи, що ми маємо такі спроможності, і нам важливо все-таки захищати наші національні інтереси, щоб нам за це, ну, була, вибачте, якась допомога. Тому що поки що, коли ми говоримо про американську допомогу, ми ж товчимося на тих 8 мільярдах, які передала попередня адміністрація. 4 місяці ми взагалі без американської допомоги. Тому, якщо ми і не б'ємо, то я дуже сподіваюся, точніше я вірю в те, що Україна отримає якісь додаткові преференції від Заходу за нашу, ну, скажімо так, договороздатність.
Я не військовий, але я медійник і комунікаційник, і мені здається, що це буде прекрасна відповідь, а зокрема демонстрація тих самих карт, які постійно не вистачає Трампу. Хочете безпеку в Москві на міжнародних подіях, будь ласка, Україна може забезпечити, стати гарантом такої безпеки на Червоній площі. Попри те, заговорили про інформаційні операції, і ми відчули цього тижня, побачили багато новин, які знову-таки до нас долетають з-за поребрика, про те, що Курська операція закінчилася, на російській землі нема жодного чобота українського бійця і так далі, і так далі. Що відбувається насправді?
Насправді у нас тривають транскордонні бої. По-перше, Курська операція не завершилася, десь 20 квадратних кілометрів Курської землі ми контролюємо, це залишки від нашого попереднього плацдарму з одного боку. З іншого боку, росіяни намагаються північніше від плацдарму атакувати в районі населеного пункту Басівка. Там у нас дійсно є певною мірою сіра зона. Частково ворог окопався, але не можна сказати, що він фактично захопив усю сіру зону і окопався постійно там. Але ми намагаємося також наносити і інші транскордонні бої. Це і наші удари, які ми робимо північніше через кордон, це і наші удари, зокрема, на Білгородщині, в районі населеного пункту Демидівка. Там тривають так само запеклі бої, наші сили оборони доволі наносять ефективне вогневе ураження. Крім того, росіяни ж з цього району почали перекидувати війська на торецький напрямок, зокрема кістяк угрупування, ось угрупування військ «Сєвєр», це частини повітряно-десантні, а також частини морської піхоти. Тобто головне завдання зараз – це максимально розтягнути ось ці війська росіян вздовж кордону і не дати їм накопичуватися в одному місці. Ну а по соцмережах, звісно ж, у них вже несеться інформація, що от росіяни готують наступ на Суми, що нащо було це все ворошити, що все це ми програли і просто-напросто неправильно воюємо. Тобто це вже несеться скрізь. Абсолютно будь-які соцмережі можна відкрити. То можна вкотре наголосити, що якби не успішна 9-місячна операція на території Російської Федерації, коли російська артилерія і авіація там розутюжила фактично всі населені пункти і розутюжила ту ж Суджу, то все б це на Сумщині почалося ще раніше, і вже, скоріш за все, ми вели б бої на околицях міста Суму і знищені були б наші населені пункти і наші районні центри. Тому ми розуміли, на що ми йдемо, ми як мінімум дали час, ми як мінімум дали окопатися, і західні аналітики вказують, що все-таки і супутники фіксують, що в нас є оборонні споруди і на кордоні, і на північному, і на російсько-українському, і зараз сили оборони роблять все для того, щоб ворог не зібрався в кулаки і не проривався далі вглиб області.
Пане Дмитре, а як ситуація із постійними перемовинами або розмовами про перемовини, якимось прогнозуванням політичної ситуації впливають на ситуацію з рекрутингом, на те, скільки зараз людей думають про своє майбутнє і прогнозують своє майбутнє?
Просто зараз цікаво, адже почався процес переходу на корпусну армію. І ми знаємо, що нові корпуси будуються на найкращих українських частинах, хай, ну, решта не ображається, але тим не менше вони просто стали першими, хто це починав. І третій штурмовий армійський корпус, і Азов, і Хартія, і до них нібито завжди йшли люди. Як зараз, наскільки рекрутинг потужний?
Рекрутинг зараз – це система, яка розвивається. Принаймні наш центр з тими партнерськими рекрутинговими структурами, якими працює. Якщо ми говорили на початок року, що це були сотні, Ми зараз все-таки виходимо на показники з чотирма одиницями, тобто це вже в тисячі. Звісно ж, коли такі розмови про мир, вони дещо розхолоджують, бувають у нас провали, але в цілому стала рухається. І контракт 80-24 при правильній подачі, він так само дає свої результати. І те, що держава зараз розширює соціальні гарантії, зокрема і для студентів щодо збереження стипендій і збереження свого навчального місця, це так само дає свій бажаний ефект. Так само рекрутинговий центр, дякую вам за QR-код сухопутних військ, він і набирає людей до лінії дронів. Це К2 «Ахіллес», це ті підрозділи, які на відстані нищать ворога, не допускаючи його до позицій наших військ. І, зокрема, наприклад, нещодавно підрозділ «Птахи Мадяра» фактично вийшов на показник, коли він за одну добу, уявіть собі, мінусує приблизно роту російської піхоти, а також іншу броньовану і неброньовану техніку ворога. Все для того, щоб не підпускати наших військов до піхотинців, яким дуже важко у перших окопах. Тому ситуація, звісно ж, це питання нам на роки, не дивлячись від перемовин, те ще наголошую, від припинення вогню і навіть від писання від миру. Мільйонна армія – це наша реальність, яка буде необхідна як мінімум на весь той період, поки існує Російська Федерація. А відповідно армії потрібні будуть добровольці, тобто рекрути, і армія має з часом розуміти, коли до неї люди приходять і коли вона людей може відпустити. І так ми тоді поступово зможемо із мобілізаційного підходу перейти на контрактний підхід і саме на контрактну, саме на вимірювані контракти, щоб люди знали, скільки вони мають відслужити і зможуть повернутися до цивільного життя. Тому це наш єдиний шлях, і кожен, хто отримав повістку, вагається і не знає, що робити, може відвідати фізично цей центр, може набрати, ніхто нікого не затримує, ну і прийняти вже остаточне рішення.
Зрозуміло, дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, пояснював нам, що відбувається на лінії боєзіткнення і не тільки.